Чи знали ви, що українські козаки колись дійшли до стін Кремля? Так, це був легендарний похід Сагайдачного на Москву. Короткий контекст: 1618 рік. Московія воює з Річчю Посполитою. Король Польщі просить українських козаків допомогти в поході. І тут вступає в гру гетьман Петро Сагайдачний, людина, яка не знала поразок. Що зробили козаки? Як вони дійшли до Кремля? Давай дізнаємось. Козацький похід. 30 тисяч козаків на чолі з Сагайдачним вирушають у похід. Вони рухаються швидко, громлять московські гарнізони один за одним. Шалена тактика козаків. Захопили Путивль, Курськ, Лівни, Єлець. Брали міста не облогою, а раптовими атаками. Московські воєводи в паніці. Вони не знають, як спинити козаків. За 3 місяці похід дійшов до самої Москви. Битва під стінами Кремля. Вересень 1618 року. Козаки під Москвою. Сагайдачний не втрачає часу, атакує передмістя. Москва у вогні, Кремль у паніці. Що сталося далі? Козаки прорвалися до Арбатських воріт Кремля. Московити закриваються у фортеці, не виходять на бій. Цар Михайло Романов у відчаї. Він змушений просити миру. Перемога та наслідки. 1 грудня 1618 року підписано Деулінське перемир'я, що отримали козаки та їхні союзники. Річ Посполита приєднує Смоленськ, Чернігів і Сіверщину. Козаки довели, що є непереможною силою. Московія визнає свою слабкість і йде на переговори. Сагайдачний не захопив Кремль, але він довів, що козаки – гроза Москви. Козаки під стінами Кремля – це факт. Це була одна з найбільших перемог українського війська.